Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску великий скандал в українському футболі. Футболіст вкрав гроші в легіонера в УПЛ. Суркіс ледь не продав зятя в ресторані Монако. Мудрик залишається на радарах Арсенала і ще двох топ-клубів. Шевченко та Ребров отримали посади в УЄФА. На минулому тижні стало відомо, що в одному з клубів української прем'єр-ліги в легіонера на тренувальній базі вкрали кілька тисяч доларів, що становило приблизно півтори його місячної зарплати. За оновленою інформацією та то таке, футболіст, який обікрав свого одноклубника, виступив з чистосердечним зізнанням та повернув гроші іноземцю. Зазначається, що на даний момент колектив неназваного клубу Вищого дивізіону України вирішує долю гравця. Розглядається навіть варіант, при якому неназваний футболіст залишить команду. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Президент «Динамо» Ігор Суркіс особисто займався працевлаштуванням захисника Крістіана Біловара, який є чоловіком його доньки Яни. Я зі своїх джерел знаю, що минулого літа «Динамо» отримувало дві пропозиції щодо Біловара з-за кордону. Одна реальна, а друга вийшла, скажімо так, по приколу. Почнемо з по приколу. Це чутки, але я їм довіряю. Сидить Ігор Михайлович Суркіс в ресторані в Монако влітку, де він полюбляє проводити відпочинок. В його компанії нібито був власник Кардіфа. Зайшла розмова про футбол, в ході якої Суркіс каже: «У мене зять захисник класний, роботяга». Власник Кардіфа каже: «Нам якраз потрібен центральний захисник». Телефонує своїм менеджерам і сказав, щоб робили офіційну пропозицію по Біловару. І я знаю, що вона прийшла у «Динамо». Я не знаю, розглядали її чи ні, але вийшло так, що в ресторані Монако Суркіс ледь не продав свого зятя. Це по приколу, а є ще реальна. Наприкінці вікна прийшла пропозиція від Вікторії Плизень. Сума мене вразила – 1,5 мільйона євро. Інформація достовірна, я їй довіряю. Але «Динамо» Біловара не відпустила. Не знаю, це Шовковський вирішив чи керівництво, розповів Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Додамо, що в нинішньому сезоні Біловар відіграв за «Динамо» 703 хвилини і не відзначився результативними діями. 23-річний захисник замінив травмованого Попова та став одним з головних героїв матчу проти Шахтаря. Трансфермаркет оцінює Біловара у 600 тисяч євро.
Інсайдер Ігор Бурбас переконує, що Михайло Мудрик зберігає шанси одягнути футболку Арсенала. Я дізнався по своїх джерелах, що Арсенал не вийшов з гонитви за Мудрика, він досі їм ще цікавий. Можливо, навіть цієї зими канонірі можуть запропонувати Челсі взяти Михайла в оренду з правом викупу. Наскільки я знаю, Мудрик готовий йти на пониження зарплати, аби грати в якомусь клубі. Він не готовий сидіти в Челсі і чекати свій шанс, десь там виходити в лізі конференції проти Панатінаїкоса. Є три топ-клуби і Арсенал серед них, які готові зробити пропозиції, але Челсі до зими не готовий говорити так або ні щодо Мудрика. У січні Челсі оцінить його ситуацію, заявив Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Додамо, що Мудрик у нинішньому сезоні сяє на рівні Ліги конференцій, гол плюс 4 асисти. Однак в АПЛ все сумно, всього 104 хвилини на полі, жодної результативної дії. Контракт українця з Челсі розрахований до літа 2031 року, а ціна за трансфермаркет складає 30 мільйонів євро. Інсайдер Ігор Бурбас повідомив про прибуття українського десанту на різні посади у головному органі європейського футболу. Шевченко отримав посаду заступника комітету юнацького та аматорського футболу УЄФА. Чому про це офіційно не повідомляє УАФ? Де відкритість, про яку повідомляв Шевченко у своїй президентській кампанії? Це ж привід похизуватися. Сергій Ребров тепер член комітету змагань національних збірних УЄФА. Віце-президент УАФ Олександр Шевченко став членом комітету з ліцензування клубів УЄФА. Сергій Владико – член комітету з футзалу і пляжного футболу УЄФА. Олег Лужний – член комітету футболу УЄФА. Також зайшли Павло Бойчук, Андрій Таран та Віталій Данилченко, розповів Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Артем Довбик посів 29 місце в голосуванні за найкращого футболіста планети в 2024 році за версією France Football. У сезоні 23-24 українець виступав за іспанську Жирону, з якою здобув третє місце в чемпіонаті Іспанії. Довбик став найкращим бомбардиром Ла Ліги, забивши 24 м'ячі та отримавши престижний трофей Пічічі. Улітку цього року Артем змінив клуб, перейшовши до римської Роми. За час, який українець вже провів в Італії, він забив 5 м'ячів та віддав один асист у 12 матчах. Варто зазначити, що таку ж позицію в рейтингу посів захисник Роми Мац Хуммельс, який перейшов з Борусії Дортмунд. Наразі кілька футболістів «Динамо» перебувають у процесі відновлення після травм різного ступеня тяжкості. Захисник Денис Попов отримав травму під час матчу проти «Шахтаря», замінившись уже на 16-й хвилині зустрічі. У нього виявлено запалення ділянки прикріплення м'язів задньої частини стегна, повідомляє прес-служба «Динамо».
Півзахисник Микола Шапаренко також зазнав ушкодження в день гри з Шахтарем. Йому наклали кілька швів після порізу. Хавбек Володимир Шепелєв продовжує лікування травми передньої частини стегна, тоді як Олександр Піхальонок відновлюється після пошкодження камбалоподібного м'яза. Лікування задньої частини стегна триває у захисника Брайана Себальйоса, а вінгер Андрій Ярмоленко залишає команду через запалення ахілового сухожилля. Шахтар повертається до готелю «Емілі Резорт», який належить Григорію Козловському, почесному президенту Руха, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, команда планує відновити тренувальний процес на футбольних полях Академії Львівського клубу. Нагадуємо, після завершення попереднього сезону донецький клуб залишив цей готельний комплекс. Зараз гірники проводять домашні поєдинки на арені Львів та стадіоні «Лівий берег», що в Київській області. Ілля Забарний потрапив до символічної збірної 9-го туру АПЛ, складеної легендарним форвардом Аланом Ширером, який є найкращим бомбардиром в історії чемпіонату. Разом із Забарним до команди тижня увійшов його одноклубник, голкіпер Марк Траверс. Нагадуємо, що Борнмут у матчі 9-го туру АПЛ зіграв нічию 1-1 з Астон Віллою. У поточному сезоні Забарний зіграв 9 матчів в чемпіонаті Англії, проте результативними діями не відзначився. 27-річний вінгер Зорі Денис Антюх прокоментував ситуацію, яка склалася у нього в луганському клубі. Нагадуємо, що раніше з'явилася інформація, що Зоря відсторонила гравця і відправила до Ю-19 через відмову продовження контракту з луганським клубом. Щоправда, пізніше його повернули до занять з основною командою завдяки юристу, але грати все одно не дають. Я тренуюся з основою Зорі, але більше нічого сказати не можу. Це пов'язано з контрактним питанням. Я не можу це коментувати. Якщо вас це цікавить, можете звернутися до керівництва клубу, спортивного директора або тренерів. У мене контракт із Зорею. Я хочу грати за Зорю і хочу допомагати команді, сказав Антюх. У нинішнього сезону Антюх провів 10 матчів, в яких відзначився 5 асистами. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.